Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати ювелірний вироб із срібла, виробник власна лінія, місто Харків. Комплект: каблучка, сережки, вставка кварц. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка широка 5 мм. Камінчик кварц, ширина 9 мм, довжина 1 см. Вага 4,40. Ціна 1280 гривень або 31 долар. Сережки. Довжина сережок 3 см. Штифт трошечки занижений на 1 мм. Застібка англійська. Камінь аналогічно, як в каблучці. 9 мм ширина, 1 см висота. На відео камінь в мене трошки яскравіший. Він в наявності чуть-чуть блідіший. Вага сережок 5,50. Ціна 1750 гривень або 42 долари. Комплект. Каблучка, сережки. Каблучка. Розмір 17,5. Шинка 3 мм. Ширина 2,5, висота 3 см. Вага 7,10. Ціна 1560 гривень або 38 доларів. Сережки. Довжина сережок 5,5 см. В найширшій частині ширина 2,5 см. Складається з таких двох частинок. Штифт занижений на 1 мм. Застібка англійська. Задня частина. Вага 11,10. Ціна 2250 гривень або 55 доларів.
Набір з аметистом. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка широка 3 мм. Камінь. Ширина 1,7 см, довжина 2 см. Вага 5,60. Ціна 1750 гривень або 42 долари. Сережки. Довжина 4,5 см. Камінь трошки менший, ніж на каблучці. Ширина 1,3 см, довжина 1,6 см. Штифт занижений на 1 мм. Задня частина. Вага 6,70. Ціна 2500 гривень або 50 або 61 долар. Набір. Сережки, каблучка. Вставка сніжний обсидіан. Каблучка. Розмір 19,5. Ширина 3 см. Камінь. Ширина 1,8 см, висота 2 см. Шинка 3 мм. Вага 8,50. Ціна 2200 гривень або 53 долари. Сережки. Довжина 4 см. Ширина каміння 1,4 см, висота 1,6 см. Застібка, гачок такий. Фіксується. Задня частина. Вага 6,10. Ціна 2350 гривень або 57 доларів. Підвіс. Ангел-охоронець. Довжина 5 см, ширина 2 см. Вушко.
5 мм ширина, 8 мм висота. Задня частина. Вага 12,80. Ціна 2460 гривень або 60 доларів. Знову отримали браслети. Пітончик, довжина 20 см. Застібка не регулюється, вірніше, довжина не регулюється. Ширина браслета 8 мм. Вага 14,90. Ціна 3100 гривень. До такого браслета можемо ще замовити кольє. Ще один браслет з цирконіями. Довжина 19,5 см. Так само довжина не регулюється. Вага 14,20. Ціна 3250 гривень. Ширина браслета 8 мм. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.